Вітаю, друзі! Мене звати Альона і ви на каналі KVITKANUTA. Сьогодні буде трішечки вихвалянки. Нарешті до мене приїхали довгоочікувані сорти широколисної гортензії, які я довго чекала, про які ви дуже багато запитували всю-всю-всю зиму. Зразу кажу, у мене їх в наявності немає, але я поділилася контактами людини, в якої ви можете придбати ці гортензії. Сьогодні буде такий а, коротенький огляд по всіх сортам, які до мене приїхали, але окремо по кожному сорту я думаю зробити відеоогляд в період цвітіння цих гортензій. Так буде набагато цікавіше, так ми можемо роздивитися і кущики, ми можемо роздивитися і квіти, тому ходімо дивитися гортензії. До мене приїхало тринадцять сортів широколисної гортензії. Але хочу показати і почати взагалі цей огляд з родзинки. Знаю, що дуже довго ви чекали, знаю, що дуже багато у мене запитували про цю гортензію. І давайте почнемо з таблетенсії. У мене таблетенсія в плошках я взяла, я взяла і Purple, і Pink. Хочу подивитись, яка буде між ними різниця, тому що інколи буває один сорт, але різні забарвлення, наприклад, там Pink, Blue, Purple, то вони трішки відрізняються навіть листя між собою. Тому взяла ось таких два сорти. Таблетенсія Pink і таблетенсія Purple. Далі будемо за нею спостерігати, дивитися, як вона буде наростати, як вона буде квітувати, як вона буде змінюватись. Це все я буду дивитися і буду показувати, звичайно, все це вам, ці всі зміни. Рослинки приїхали в такому стані, як, пам'ятаєте, я вам показувала пандори, пантеї, таласи, вони в такому полусплячому стані. Ну, я думаю, що тут кілька тижнів і вона буде вся-вся-вся зелена, тому що всі рослинки, які до мене приїжджали, на, навіть білі-білі, подивіться, як вони виглядають зараз. Тобто вони всі і в бутонах, і вони всі зелені. Тому ці рослини, я так розумію, що вони були витягнуті просто з холодильників і відправлені до нас в Україну. Тому вони такі блідненькі, але кілька, кілька днів в тиждень вони будуть зелененькі, гарненькі, і за кілька тижнів вони взагалі гарно обростуть, тому що у нас вже зараз іде тепло і дуже гарна буде стабільна температура. А, і швиденько пройдусь по решті сортів, які до мене приїхали. А, так, це Glossy Lips Purple. Ось в такому стані. До речі, два дні вони в мене постояли тут на вулиці. І вже я бачу, що вони почали зеленіти. Happy Blue, ось така, ось така рослинка. Не буду зупинятися на кожному сорті, не хочу робити довге відео, покажу вам просто, які і в якому стані приїхали рослинки. Рослинки всі чудові. Fabolo Blue приїхала, Sweet Lips Purple, Sweet Lips Purple. Цікавий такий лист, бачите, Адула Purple. Ось це. Так, що там ще до мене приїхало? Баладія Hot Pink. Подивіться. Дивіться, який гарний кущик. Ви уявляєте, коли почне вона квітувати, наскільки це буде все гарно і шикарно. Баладія Hot Pink. І є в мене ще Баладія Purple. Зараз покажу вам Баладію Purple. Ось. Баладія Purple теж дуже-дуже гарний кущик. Подивіться на це листя. Мені так подобається, коли лист не просто зелений, а в нього є якась або кайомочка, або з якимось вона таким відтінком, ну, як, наприклад, адула, да? От ми можемо бачити, що там такий, наче або бордовий, або коричневий такий наліт. І він виглядає ну, незвичайно, мені дуже-дуже подобається. А, так, ще у мене є дуже-дуже класний і чудовий сорт, це Белла. Подивіться. Happy Blue, Fabolo Blue, також Саксон. І, звичайно, замовила ще в свою колекцію Тіфані. Тіфані у мене не було, але я її хотіла. Всі сорти я дуже хотіла мати в своїй колекції. Буду їх все літо знімати, буду вам показувати. Будемо спостерігати, як вони ростуть, розвиваються разом. Зараз покажу вам свої рослини, які я відклала в свою колекцію. Вони практично всі вже пересаджені, за винятком там деяких сортів, які я просто не встигла, або буду пересаджувати трішки пізніше. Це серія Black Diamonds, вони як були в мене в п'ятилітрових горщиках, так вони в мене і сидять, поки пересаджувати не буду, там не дуже сильне оплетення кореневої системи, тому хай вони так в мене і сидять. Що хочу показати. Дуже важко долізти, подивитися, що за сорт. Там, де я бачу, що це за сорт, то я вам буду називати і показувати. Ну, чорний лицар, можна його впізнати навіть і по квіточці, тому ось так виглядає чорний лицар. У мене тут таке притінення, це я робила таке накриття, коли у нас були заморозки. І зараз ця біла тканина, вона була від заморозків, а зараз вона як притінення для широколисних гортензій. Подивіться, наскільки шикарний кущ став Мата Харі.
Кущички, ви пам'ятаєте, які були в двохлітрових горщиках. Зараз я Мата Харі дала, це, здається, п'ятилітровий горщик, і подивіться, як розкрилась рослина. Який став великий лист, які стали квіти. До речі, десь другий у мене саджанець Мата Харі був, і він трішечки, да, ось, бачите, і він трішечки починає вже показувати і забарвлення, треба буде все підкислювати. Буду цим займатися, напевно, в найближчим, найближчими днями. До речі, ось моя Sky і Ая. Аю видно, в неї червоні стволи, всі вони в бутончиках, що я собі ще залишила. Ой, дуже багато сортів, просто ті, які я прям а, точно бачу, що це Van Rijn, ось, наприклад. Дуже мені подобається цей сорт, він буде такий ніжно-рожевий і потім ставати буде такий, наче зелений. Просто не, не долізу, щоб подивитись, що це за сорт. Зараз дуже важко сказати, це Rosa Glory Blue, бачу по бутонах. Його прям видно, можете подивитись. Бачите, і Rosa Glory Blue це в п'ятилітровому горщику, який я пересадила, і там Rosa Glory Blue, які в півтора, да, в півтора літрових горщичках, чи один і чотири там літри горщик. І що хочу показати, дивіться, бачите, отакі пошкоджені листочки, це, це а, кліщ. Якщо кліщ пошкодив листочки, то листочки вже не, ви, не стануть рівненькими. Далі листочки будуть рости рівненькими, але ті, які були пошкоджені, то вони такими і залишаться. Якщо мені дуже сильно не буде подобатися, подобатися цей листочок, я його просто приберу. І все. А так, ось в такому вигляді стоять зараз мої широколисні гортензії. Я думаю, ще кілька днів і вони почнуть всі квітувати, кілька теплих днів, тому що була така нестабільна температура у нас, і, і то вдень було тепло, вночі холодно, потім взагалі були заморозки, тому е, вони зараз в такому вигляді. Якби у мене була теплиця, то вони б всі були вже квітучі. Теплиці я не маю поки що, тому обходжусь от таким накриттям, яке, яке робила я власноруч. Донька мені, чоловік допомагали трішки. І, в принципі, все. Ну, наче все вам розказала, показала те, що хотіла. Якщо у вас залишились питання, то пишіть їх у коментарях. Контактом Олександри я поділюсь з радістю. Запитуйте, кому потрібно номер телефону або Фейсбук скину. Хай квітнуть українські сади! А вам дуже дякую, що були зі мною, і до зустрічі на моєму каналі.